Словаччина не буде блокувати надання Україні 50 мільярдів євро від Європейського Союзу. Про це на брифінгу повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль за підсумками зустрічі з словацьким колегою Робертом Фіцо в Ужгороді.
Важлива домовленість сьогодні. Словаччина підтримає програму Ukraine Facility, яка передбачає виділення Україні 50 мільярдів євро з боку Європейського Союзу. 38 мільярдів євро розраховані на чотирирічну бюджетну підтримку нашої держави і 8 мільярдів євро передбачено на інвестиційні цілі, на реалізацію відповідних проєктів. Словаччина не має більше можливості передавати зброю Україні зі своїх складів. І, відповідно, загальний об'єм військової підтримки з боку Словаччини вже склав понад 670 мільйонів доларів. Станом на сьогодні вони віддали практично все. Водночас сьогодні з прем'єром Фіцо ми домовились, що уряд Словаччини не буде блокувати комерційну співпрацю в частині постачання зброї і техніки від словацького бізнесу. Тобто наше співробітництво в питанні зброї для України продовжиться на комерційній основі. Потребуємо значної додаткової кількості інженерної техніки. З прем'єром Фіцо ми дійшли до згоди, що будемо співпрацювати у питанні поставок такої техніки з боку Словацької Республіки, з боку словацьких компаній. Поставки можуть включати серед іншого броньовані екскаватори та машини для розмінування на базі танка Т-72. Окремо відзначу, що Словаччина вже ухвалила рішення про поставку двох машин для розмінування «Бажена-4», аби наші сапери могли проводити відповідні роботи на деокупованій частині Херсонщини.
На зустрічі з Робертом Фіцо говорили про економічну, енергетичну, транспортну та аграрну співпрацю. Також Денис Шмигаль прокоментував висловлювання Роберта Фіцо щодо України.
Пан прем'єр-міністр Словаччини підкреслив, що він повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Звісно ж, ми зафіксували це у нашій спільній заяві, яка була підписана під час широкої зустрічі. Ми сьогодні обговорювали весь спектр цих питань, так само, як і питання того, що перемога України – це безпека не лише України, але цілої Європи, а значить і безпека Словаччини. Ми говорили про звірства росіян, про бомбардування цивільного населення, про викрадення українських дітей, про ядерний шантаж, про ядерну загрозу, яку несе Росія для всього світу. Я запропонував прем'єр-міністру Фіцо, аби Словаччина розглянула участь у реалізації формули миру президента Володимира Зеленського в частині повернення депортованих українських дітей, а також в частині ядерної безпеки. Загалом Словаччина підтримує формулу миру президента, що також зазначено у нашій спільній заяві. І, звісно ж, ми очікуємо наступного саміту миру у Швейцарії.